Зустрічайте бюджетну новинку дві тисячі двадцять третього року від відомого китайського виробника Loncin S X один. Мотоцикл відноситься до класу ендуро, але завдяки невисокій посадці та великому, зручному напівм'якому сидінню його можна з комфортом використовувати для щоденних поїздок. Оснащений двигуном з об'ємом циліндра двісті п'ять сантиметрів кубічних та видає потужність чотирнадцять кінських сил, що забезпечує хорошу динаміку та дозволяє економити пальне. Система живлення двигуна карбюраторна, трансмісія п'ятиступенева, заявлена максимальна швидкість сто п'ять кілометрів на годину, а розхід палива всього дві з половиною літри. Мотоцикл поставляється на спицьованих колесах двадцять першого радіусу попереду та вісімнадцятого позаду, маючи при цьому дорожній просвіт двісті п'ятдесят міліметрів, а висота по сидінню вісімсот сімдесят п'ять міліметрів. Попереду встановлена посилена телескопічна вилка, позаду моноамортизатор, гальма дискові, гідравлічні. Панель приладів досить проста, аналогова, але додатково встановили ю ес бі роз'єм для підзарядки телефону. Чудово підійде для тих, хто шукає бюджетний та надійний мотоцикл, бо ціна тут